Київщина затвердила свої бюджети на прийдешній дві тисячі двадцять третій рік. Більшість громад недоотримує декілька мільйонів доходів, а частина з них фіксують значний дефіцит. Блокування капітальних видатків через воєнний стан спричинили заборгованості у деяких пристоличних громадах, які стали черговими викликами. Але попри важку економічну ситуацію, громади все ж таки змогли затвердити бюджети і мають зовсім різні амбіції, подекуди навіть вищі за минулорічні. У цьому році ми можемо спостерігати переважно два типи побудови бюджетів. Бездефіцитний, коли доходи та видатки дорівнюють один одному, та такі собі від'ємні бюджети, де видатки перевищують заплановані доходи. Але й тут є виключення. Незважаючи на тенденцію до зменшення, рекордсмен за обсягом фінансування, бюджет Білоцерківської громади, не тільки матиме значно більше грошей за своїх сусідів, а й навіть дещо виріс. Дохідна частина пожирнішала на шістнадцять відсотків порівняно з минулим роком. Тим не менш, говорити про космічні успіхи поки зарано. Затверджені доходи становлять два мільярди чотириста дев'ять мільйонів гривень, а видатки затверджені у сумі два мільярди чотириста п'ять мільйонів гривень, що не суттєво менше за заплановані доходи. Також перевагу доходів над видатками має бюджет Вишневої громади. І хоча цьогоріч він досить скромний, але два мільйони різниці між доходами та видатками вижити він зумів. дев'ятсот шістдесят п'ять мільйонів видатків і, відповідно, на два мільйони гривень більше доходів. Жити не по гаманцю плануються Броварська, Васильківська та постраждала від рашистського вторгнення Ірпінська громада. Дохідна частина бюджету Ірпінської громади складає у сумі сімсот вісімдесят вісім і один мільйони гривень, а видатки – понад один і два мільярди гривень. На другому місці за різницею у доходах та видатках знаходиться Броварська громада. Доходи тут складатимуть один мільярд шістдесят вісім мільйонів гривень, а витрати будуть більшими на п'ять мільйонів. Ну і залишається Васильківська громада, де різниця складає один мільйон гривень, п'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів проти п'ятисот дев'яноста шести. Найскромніші суми по всій Київщині закладено в бюджеті Ржищівської громади – сто шістдесят вісім мільйонів гривень доходів і стільки ж видатків. Слід зазначити, що це більше, аніж минулоріч – сто сорок три і один мільйони гривень. Шлях балансування між доходами та видатками обрали також Вишгородська, Українська, Узинська, Сквирська, Яготинська, Переяславська і усі інші неназвані раніше громади Київщини. Куди підуть заплановані кошти та чия стратегія покаже себе найуспішніше у прийдешньому році, слідкуйте на сторінках КиївВлади і не забудьте підписатись, щоб нічого не пропустити.